Дуже-дуже всіх вітаю. Останній ряд даної частини. Тут купа піко, і складне піко, і всякого цікавого є. Тому ряд такий для витриманих. А ви в мене витримані, тому що дійшли аж сюди. Так, фокус є. Ми з'єднались в перший рельєфний зворотній стовпчик, повітряна петля підйому і три стовпчика підряд. Для орієнтиру два стовпчика спереду лишилось і два ззаду. Так, тепер повітряна петля, стовпчик з накидом в арку. Тут маємо пров'язати піко, з'єднане в першу повітряну петлю. Повітряна петля, стовпчик з накидом в цю саму арку, мале піко, три повітряні петлі, з'єднується в першу. Ну, там з двох петель, але ну, дві, дві петлі це сильно мало. Мені подобається, коли його видно. Далі рельєфний стовпчик з накидом за вершину. Але за вершину виходить сильно великий. Я за передні дві півдужки роблю. Ось таким чином. Два. Так, далі піко з трьох петель. З'єднуємося в першу повітряну, три петлі підйому, два стовпчика з накидом з однією вершиною пров'язані в першу повітряну петлю. Перший недов'язаний, другий недов'язаний. Разом. Тепер три повітряні петлі, сліпа петля, в цю петлю, куди ми пров'язували стовпчики з накидом, піко один, два, два, три, сліпа петля в першу, повітряна петля і знову рельєфний стовпчик за ці дві півдужки. Якщо вам не вдається, ну, сильно складно цей елемент, можна обійтись просто піко. Ось так. Якщо вам це ось тут дуже-дуже складно, можна, ось ви пров'язали мале піко, ну, стандартне, тобто один, два, три, чотири, п'ять, більше піко, один, два, три і просте піко, повітряна петля і рельєфний стовпчик. То тут уже по руках бити вас ніхто не буде. Як у вас ось, отаке простіше. Як вам завгодно. Головне, щоб вам подобалось. Далі знов піко, три петлі, стовпчик з накидом в арку, один, два, три петлі піко, повітряна петля, стовпчик з накидом в цю саму арку, повітряна петля, відступаємо один, два стовпчика і в три середніх пов'язуємо стовпчики без накиду. один, два, три. Тут піко відразу в'яжеться один, два, три, сліпа петля в першу, повітряна петля, стовпчик без накиду в арку, рельєфний стовпчик без накиду навколо пелюстки, дві повітряні петлі. І зараз у нас будуть рельєфні пишні стовпчики. Так, чотири штуки за перший. І витягуємо один, два, Три, ну там вже у кого скільки? Чотири. Духу хватить. Закрили. І піко. Один, два, три. Так, піко, три повітряні петлі, з'єднуємося в першу. Повітряна петля. Та ж сама історія. Відділяємо. Так, знову пишний рельєфний стовпчик. Перший витягнули накид, другий, третій і четвертий. Закріпили. І тут вже в нас велике піко. Ну, з п'яти можна повітряних петель. два, три, чотири, п'ять. З'єднаємося в першу, повітряна петля і ще повторюємо. Тут може бути трішки незручно, тому що рельєфний стовпчик зворотній, ще й тут два їх поруч. Три, чотири. Але ми постараємось, і у нас все вийде. Один, два, три. І з'єднались. Повітряна петля. Останній. Витягуємо так, щоб приблизно однакової величини були. Ну, висоту в середньому, як стовпчик з накидом. Два, три, чотири. Є. Один, дві повітряні петлі. Рельєфний стовпчик без накиду навколо пелюстки. Стовпчик без накиду в арку. Піко один, два, три. З'єднались в першу, повітряна петля. Пропустили два стовпчика і в наступні три стовпчики без накиду. Два і три. Ну і, власне, ми дійшли до наступного рапорту. Повітряна петля, стовпчик з накидом в арку. Піко один, два, три. Повітряна петля, стовпчик з накидом, маленьке піко. Ну, тобто просто без повітряної петлі. Рельєфний стовпчик з накидом, І тут вже ось піко, яке вам до вподоби. Можна, в принципі, просто велике піко якось тут робили з п'яти повітряних петель. Його ось тут зробити. На цьому все. Закінчу від пари, покажу красу. Трошки перепочинемо, і далі буде сьома частина.